Шановні запрошені, на сьогодні, на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, призначена шістдесят шоста сесія Біляївської міської ради. Оголошую шістдесят шосту сесію Біляївської міської ради відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, ви знаєте, що сьогодні в нашій громаді об'явлений траур. Траур об'явлений з приводу, ми сьогодні проводжали в останню дорогу нашого земляка, нашого героя, який віддав своє життя за свободу і незалежність нас з вами, нашої держави. Це Маслюгов Віталій Васильович. Пропоную вшанувати його пам'ять, і не тільки його пам'ять, а пам'ять всіх героїв українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави хвилиною мовчання.
Дякую. Нам з вами сьогодні теж випала для нас, ще раз хочу підкреслити, почесна місія. Сьогодні у нас на, перед сесією ми проведемо вручення нагороди ордена Богдана Хмельницького рідним, близьким нашого земляка, який теж віддав своє життя за нас з вами, це Пушкіна Сергія Михайловича. Сьогодні у нас на сесії присутня дружина Коваль Кристина Олексіївна та мати Пушкіна Наталія Миколаївна. Нагороду вручає офіцер відділення С В С другого відділу Одеського Р Т Ц К та С П старший сержант Садчук Володимир Сергійович. Прошу маму і дружину.
Указом Президента України від тридцятого вересня двадцять п'ятого року номер шістсот дев'яносто вісім. Пушкіна Сергія Михайловича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно.
Також дозволю вам ще раз виказати наші слова співчуття на майбутнє і сказати про те, що ми будемо завжди намагатися бути разом з вами. Тримати теж разом. Дякую вам всі разом, наша громада вам дякує за вашого матір, за вашого сина, дружині, дружині, яка його підтримувала. Пам'ятаємо всі разом і не забуваємо його, його подвиг. Дякую.
Дякую. Дякую, шановні громада, дякую, шановні депутати. Всього доброго.
З першим снігом в цьому році. Ну і ще раз хочу вас всіх привітати з пришедшим вже святом, святом Різдва. Ну і ще раз привітати на майбутнє вже з новорічними святами. Перед початком пленарного засідання я прошу депутатів зареєструватись на планшетах. Будь ласка, давайте зареєструємося.
Чотирнадцять.
Скільки?
Чотирнадцять.
Я не встиг зареєструватися.
Зараз, секундочку, будь ласка.
Не встиг.
Повинно бути сімнадцять.
Просто не всі зареєструвалися зразу. Ну, залогінилися.
До реєстрації?
Да, що буде
Зараз, одну хвилиночку. Зараз. Можемо, да? Можна дореєструватися.
Всі, всі?
До реєстрації.
Дореєстровуємося.
Олег, всі разом или тільки ті?
До реєстрації став. Ні, ні, тільки ті, хто. сімнадцять.
Сімнадцять.
Так.
Дякую. Всього депутатів Біляївської міської ради двадцять шість, присутні на сесії сьогодні сімнадцять, тобто пленарне засідання є повноваженим для роботи. В роботі сесії приймають участь керівники комунальних підприємств, заступники, керівники управлінь і відділів міської ради. Пропоную е, порядок денний сьогоднішній, ви з ним знайомі. Пропоную проголосувати його за основу. Прошу, голосуємо. Дякую. У кого є доповнення? Нема доповнень, тому пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Прошу, голосуємо.
Дякую. Нам для роботи сесії необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную наступний регламент роботи. Доповідачі до, по питанням порядку денного до, до трьох хвилин, виступи до одної хвилини. Є інші? Якщо немає інших змін, пропоную затвердити регламент нашої роботи. Будь ласка, голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань, до розгляду питань порядку денного. Доповідь зробить секретар міської ради Борисенко Людмила Василівна.
Шановні депутати, шановні присутні, на сьогодні було призначено спільне засідання двох комісій: бюджетної та з питань освіти, охорони здоров'я і з питань регламенту. Комісія з питань регламенту відбулася. Е, спіль- На спільному засіданні двох комісій із десяти членів комісії були присутні п'ять, тому е, за- засідання неправомочне було приймати рішення, але доповідачі доповіли по своїм питанням, е, е, були вислухані, ну і є про- про- пропозиція розглянути їх без висновку і рекомендації комісії. З об'єктивних причин е, члени комісії не змогли сьогодні взяти участь в засіданні комісії і в засіданні сесії.
Так ініціатором проекту рішення може бути голова. Там нічого такого немає, щоб переживати з цього приводу.
І
Ну, про це сказати треба було, Леонід Іванович, щоб всі знали, розуміли.
да, згідно е, положення про постійні депутатські комісії, я повин, ну, ми повинні по- повідомити про це депутатів.
Дякую, Людмила Василівна. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного доповідає Кара Марина Володимирівна. Будь ласка, перше питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, ми, я так розумію, можемо переходити до запитань, враховуючи те, що ми розглянули. Будь ласка, запитання. Нема запитань. Ну, і декілька слів Марина Володимирівна там, ну, можливо, якісь пояснення, якщо...
Ми, шановні депутати, ми е, кон- е, збирали, як говориться, комісію, очікували, що будуть як- більше, звісно, субвенцій, але, на жаль, поки що на даному етапі тільки зменшення однієї субвенції. Відповідно до чинного законодавства, е, це коригування вноситься в бюджет цього року, необхідно пр- завести, м, довести процедуру, тому що казначейство припиняє роботу з двадцять дев'ятого числа з місцевим бюджетом, тому необхідно внести зміни до розпису бюджету.
Дякую. Шановні члени е, депутати, проект рішення у вас є. Ви його бачите. Зміни доповнення до проекту рішення будуть?
Нема.
Якщо немає змін доповнень до проекту рішення, тому ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про передачу матеріальних цін- цінностей комунальному підприємству «Наш дім». Будь ласка.
У мене прохання. Перший пункт, будь ласка, зачитайте.
Перший пункт проекту рішення.
Да.
Який там перший пункт проекту рішення?
Зачитати перший пункт проекту рішення.
Передати з балансу Біляївської міської ради на баланс комунального підприємства К П «Наш дім».
Ну, дальше.
На праві узуфрукту комунального майна нерухомих матеріальних цінностей загальної вартістю тридцять дві тисячі двадцять вісім тисяч гривень.
Дякую.
Будь ласка, є ще запитання?
Відповідно до
Нема запитань. Проект рішення теж ви з ним познайомилися. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Тому теж, з вашого дозволу, ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання доповідає Борисенко Людмила Василівна про дострокове припинення повноваження депутата. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, до Біляївської міської ради надійшла заява від депутата Біляївської міської ради Трубіної Тетяни Миколаївни про е, дострокове припинення повноважень депутата за власним бажанням. Е, згідно законодавства, е, депутат має право скласти повноваження. Ну і ми отримали, вислухали пояснення Тетяни Миколаївни з особистих причин. З особистих причин, які Тетяна Миколаївна вправі пояснити, вправі не, не пояснити, але ми повинні розглянути заяву. Вашій увазі пропонується проект.
Дякую.
Дякую.
Я хотів би під, додати до того, що сказала Людмила Васильівна, до, ну, до слів особистих причин, додати, що вагомих особистих причин, з пояснень Тетяни Миколаївни, тобто з'явилася це, ця заява, про яку сказала Людмила Васильівна. Тетяна Миколаївна тут з нами разом присутня. Будь ласка, шановні депутати, можливо, у вас є запитання, ви можете їх задати депутату. Якщо, якщо немає запитань, то перейдемо тоді до голосування. Немає заперечень? Немає заперечень. Тому дозвольте, проект рішення з даного питання у вас також є. І ви його бачите, і з ним познайомились з ним. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає змін доповнень. Якщо немає змін доповнень, то прошу проголосувати також проект рішення даного питання за основу і в цілому. Прошу голосуємо. Дякую. Рішення прийнято. Так, ну, дозвольте мені підійти до Тетяни Миколаївни. Ну, я не можу, як людина, яка вже не один рік, може, навіть можна сказати, не один, один десяток років, не тільки знає Тетяну Миколаївну, а разом з нею працювала. Ну, багато, багато тут присутніх знають Тетяну Миколаївну не тільки як депутата, як людину, як вчителя, як працівника нашого, нашої ліцею нашого першого. Тетяна Миколаївна, я думаю, я висловлю думку всіх тут присутніх, хто тут присутній, хто вас знає, як депутату сказати щирі слова вдячності за нашу спільну з вами, не тільки зі мною, а тут всіми присутніми роботу. Ми вам хочемо побажати всі разом в вашому майбутньому житті, щоб всі ті незгоди, негаразди, які є у вас, будуть у вас в майбутньому, щоб ви їх всіх здолали і дійсно у вас було життя у вас було в подальшому щасливе, таке, як ви, про яке ви мрієте. Ну, і ви повинні розуміти, що тут сидять в цьому залі ваші друзі. І взагалі ваші друзі – це Біляївська міська рада, це всі ваші друзі. Ми вам щиро дякуємо, бажаємо вам всього самого найкращого у вашому житті і будемо завжди згадувати про вас як про часи, які дійсно було і приємні, і радісні, і взагалі, ну, по-людськи добрі. Тетяна Миколаївна, ми вам дякуємо.
Я дуже дякую вам всім.
Ще, щас я ще хочу ска- сказати. Тетяна Миколаївна, я вам те- теж е, від себе особисто, від цього депутатського корпусу хочу, хочу подякувати. Не одне скликання ми з вами працювали, і я вам вдячна за ваше вміння е, слухати і за ваше вміння чути, і за, за вашу е, розумну принциповість. Ви ніколи не, е, не йшли, як е, кажуть, на зділку із совістю. Е, Ми вам вдячні. І е, ну, це рішення сьогодні було прийнято одноголосно тільки із-за великої поваги до вас.
Дякую. Я дуже дякую вам всім. Мені дуже було приємно працювати з вами. Я поважаю кожного, хто тут сидить в залі. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі, добробуту, любові в родинах і всього всього найкращого. І саме головне, нам всім миру. Дякую.
Шановні депутати, ми присутні на цьому порядок денний нашої сьогоднішньої сесії вичерпаний. Оголошую шістдесят шосту сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую ще раз всіх з наступаючим новим роком. Я сподіваюся, що вже, можливо, на сесії в цьому році, можливо, вже не буде. Більш можливо, що не буде, чим буде, тому всіх гараздів в наступному році.